Не ушла вона в сторону противника.
Це була позиція, на якій ще десять хвилин тому була бойова броньована машина піхоти. Вона зараз відведена на встановлену рамковим рішенням відстань на один кілометр в сторону. Я отримав інформацію з тієї сторони, що там теж розпочато відведення, техніка відведена.
Да, і зараз ми стандарту запишемо і стандарт.
Ребят, можно ближе подойти?
Да, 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 да. Да, да, йдіть.
Ці позиції залишаються цілодобово чергувати офіцери української сторони спільного центру. Ця зона залишається під контролем Збройних сил України. Як ви бачите, тут населених пунктів немає. Відповідно, О Б С Є буде тут контролювати і лінія зіткнення не переноситься нікуди. Це відведення зроблено виключно з цією метою, щоб унеможливити використання стрілецької зброї.